Так виглядає гімн України мовою жестів. сто тринадцять підопічних Житомирської школи-інтернату для глухих та слабочуючих дітей зі всієї області відкривають новий навчальний рік. Разом з ними батьки, які довірили своїх дітей педагогам закладу.
Ні одному з батьків ну, не по силі буде з такими особливими дітьми займатися вдома і дати їм все те необхідне, що потім їм треба буде в дорослому світі, да, для їхньої адаптації.
У закладі відбувається і виховання, і ставлення особистості, адже дитина перебуває тут від двох до двадцяти одного року, зустрічаючись із батьками лише на вихідні.
Держава виділяє до дев'яти тисяч гривень на одну дитину на рік, що дає змогу перебувати тут цілодобово, харчуватися, одягатися. Вони вміють мити посуд, вони знають, як, і ми вчимо, як потрібно грамотно і смачно зварити борщ.
Шкільна навчальна програма така ж, як і у звичайній загальноосвітній школі, але викладають її двома мовами.
Багато років, дванадцять, ми з вами будемо в цій школі навчатися.
Унікальним шкільним предметом є українська жестова мова. Тут її починають вчити змалечку, як і розмовляти, точніше вимовляти звуки.
Сурдопедагог дошкільного відділення, який ставить діткам мовне дихання, голос, тому що дитинка ж, ну, яка з вадою слуху, вона ж не чує, не, не може говорити, вона просто може якісь певні звуки.
Професійні надбання фахівців закладу дозволили запровадити курс корекції та навчання для дітей із хворобою Дауна. Тут їх називають не інакше як «сонячні діти».
Дитина йде з задоволенням. Додому вона не хоче йти, в неї зразу мама стой, це півгодини мама жде, поки вона закінчить те, що вона працює, там чи ліплять.
Він вроді летить до мене, заскучав він за тиждень за мною. Ну, він зі мною десять хвилин побув і вже все, мама, можеш їхати додому. Я вже залишаюся <laughs> тут. Да. По навчанні в нас дуже пішли великі зміни, почали ми розмовляти.
Фахівці закладу пишаються своїми вихованцями, з-поміж яких переможці предметних олімпіад, знані спортсмени, студенти вищих навчальних закладів, зреалізовані у житті люди.
Вони дуже відчувають нещирість. Якщо людина приходить до них з любов'ю, якщо людина приходить до них з добром, то діти це відчувають, діти це розуміють і діти вдячні.